Єдиний в Україні навчальний центр ВДВ відзначає першу річницю з дня створення. За цей час тут підготували майже 5 тисяч професійних військових. Напередодні свята у навчальний центр запросили журналістів, щоб показати, де і як готують фахівців для різних підрозділів високомобільних десантних військ.
Перший рік війни показав, і всі побачили, що високомобільні десантні війська не зря мають назву високомобільні. Перший рік війни, звичайно, всі частини приймали участь у операціях бойових, але більшість бойових операцій, зіткнень провели військовослужбовці ВДВ. І стала нагальна потреба навчати особовий склад, тому що частин стало більше, штат частин збільшився, відповідно, треба було готувати фахівців. Тому що ми мали не просто виконувати завдання, які ставилися Верховним головнокомандувачем, головнокомандувачем, а виконувати з найменшими втратами.
Приземляємося на кришу здання з покатом. Тянем вперед і пробігаємо. Пробігаємо по криші.
Так десантники готуються до своїх перших стрибків, а починається все з вивчення психотипів, визначення рівня інтелекту та стресостійкості військових. З цього розпочали і журналісти.
За 30 секунд запам'ятати якомога більше геометричних фігур. І протягом однієї хвилини потім перенести це все на бумагу.
І медійники почали рахувати та запам'ятовувати. Завдання ускладнилися стрільбою та вибухами. Цей навчальний клас повністю нагадує розбомблений шкільний кабінет. Поруч навчаються саперній справі. Загроза причаїлася у стінах, шафах та навіть у книгах, які можуть бути небезпечними. Журналісти дізналися про особливості створення розтяжок та інших вибухових предметів і навіть тротил скуштували. Далі майстер-клас від військових медиків та навчання у лазерному тирі. У класах відбувається лише частина навчального процесу. Більшість часу курсанти проводять на полігоні. Вони роблять свідомий і гідний поваги вибір, навіть попри жарти друзів та хвилювання батьків.
На даний час період такий у нас в країні, ну не кожен хоче йти, а більшість моїх одногодок, мені, наприклад, 20 років, що вони відносяться до цього, наприклад, дуже ганебно, можна сказати, кажуть, навіщо ти це зробив, навіщо воно тобі? Служба є служба. І це моє бажання, це, батьки були проти, але я настояв на своєму рішенні і сказав, що я піду, і думки своєї я так до цього не поміняв.
Девіз десантників «Ніхто крім нас». Діяльність навчального центру ВДВ спрямована на підготовку бійців, які понад усе прагнуть захищати Україну. Олександр Райковський, Віктор Гром. Час ще.